Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми поговоримо про степеневу функцію із цілим показником. Функцію називають степеневою, якщо її аргумент – це основа степеня. Загальний вигляд такої функції y дорівнює x в степені n. Показник n може бути будь-яким. Сьогодні ми поговоримо про випадки, коли він є цілим числом. Окремо розглянемо приклад, коли n дорівнює 0. Тоді маємо функцію y дорівнює x в степені 0. Думаю, вам відомо, що будь-яке число у нульовому степені дорівнює одиниці. Виходить, що y дорівнює 1. Графіком такої функції буде пряма. Ця пряма проходить паралельно осі x через точку з координатами 0, 1. За будь-яких значень x, y дорівнює одиниці. Але ми ще не вказали одну важливу деталь. У цієї функції є обмеження x не дорівнює 0. Тому що вираз 0 у степені 0 не має сенсу. Виходить, ми маємо позначити це на графіку і виколоти точку, де x дорівнює 0. Ця точка не належить графіку. От тепер все правильно. Область визначення такої функції все окрім нуля. Тобто x належить від мінус нескінченності до нуля, об'єднуємо із проміжком від нуля до плюс нескінченності. Область значень складається лише із одного числа – одиниця. Коли нам потрібно позначити окреме числове значення із певної множини, його беруть у фігурні дужки. Ця функція не має нулів, і, як бачите, вона не зростає і не спадає. Вона за будь-яких дозволених значень аргументу дорівнює одному значенню, тож є сталою величиною. Щодо проміжків знакосталості, ця функція набуває додатного значення на всій області визначення, тобто на проміжку від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Також графік цієї функції є симетричним відносно осі y, тож функція є парною. Тепер давайте розглянемо випадки, коли показник n цілий і менше нуля. Почнемо по порядку. Нехай n дорівнює мінус 1.
Тут буде доречно згадати таку формулу. А на b в степені мінус n дорівнює b поділити на a в степені n. Простими словами, від'ємний степінь перевертає дріб. Виходить, я можу x в степені мінус 1 записати як x ділене на 1, і все це в степені мінус 1. Тепер, щоб позбавитись від мінуса у показнику степеня, поміняю місцями чисельник і знаменник. Врешті-решт маємо x в степені мінус 1 дорівнює 1 поділити на x. Тепер давайте детальніше поговоримо про функцію y дорівнює x в степені мінус 1. Виявляється, це вже знайома вам обернена пропорційність. Давайте коротко згадаємо її властивості. Область визначення від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності, тобто все окрім нуля. Тому що якщо замість x підставити 0, виходить, що ми намагаємось поділити на 0. Область значень також від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Тут ми ділимо одиницю на якесь значення. Отже, можемо отримати все, що завгодно, окрім нуля. Відповідно, функція не має нулів. Давайте також подивимось, чому її графік має саме такий вигляд. Я обчислю значення функції для декількох аргументів, щоб це було більш наочно. Y від 1, тобто якщо замість аргументу x ми підставимо одиницю, дорівнює 1 поділити на 1, тобто одиниці. Маємо точку із координатами 1, 1. Давайте тепер візьмемо інше значення для x, наприклад, мінус одиницю. Y від мінус 1 – це 1 поділити на мінус 1. Тож, коли x дорівнює мінус 1, y дорівнює мінус 1. Маємо точку із координатами мінус 1, мінус 1. Якщо x буде дорівнювати 2, то y набуває значення 1 друга. Отже, ставимо точку із координатами 2, 1 друга. Якщо x дорівнює мінус 2, то y дорівнює мінус 1 другій. Ставимо точку із координатами мінус 2, мінус 1 друга. Давайте замість х візьмемо значення 1 друга. Виходить, ми маємо одиницю ділити на 1 другу. Щоб не утворювати багатоповерхових дробів, я напишу це ділення через дві крапки.
Поділити на 1 другу – це те ж саме, що помножити на 2. 1 помножити на 2 дорівнює 2. Тож, коли х дорівнює 1 другій, y дорівнює 2. Ставимо точку із координатами 1 друга, 2. Аналогічно, y від мінус 1 другої дорівнює мінус 2. Тож позначаємо точку мінус 1 друга, мінус 2. Ось так графік набуває свого загального вигляду. Тепер давайте поговоримо про випадки, коли показник буде від'ємним парним числом. Наприклад, ось який вигляд має графік y дорівнює x в степені мінус 2. Ось графік y дорівнює x в степені мінус 4, y дорівнює x в степені мінус 6. Ось такий вигляд має y дорівнює x в степені мінус 50 і y дорівнює x в степені мінус 1000. Зі зменшенням показника лінії графіка все більше наближаються до прямих. Але, звичайно, прямими вони так і не стають. Аналогічне явище ми з вами спостерігали, коли говорили про степеневу функцію із натуральним показником. Отже, це ми розглянули графіки степеневої функції, де показник парний і від'ємний. Тепер подивимось, як виглядають графіки, коли показник від'ємний і непарний. Y дорівнює x в степені мінус 1 ми вже сьогодні бачили. Ось y дорівнює x в степені мінус 3, y дорівнює x в степені мінус 5. Так виглядає графік y дорівнює x в степені мінус 51. І ось y дорівнює x в степені мінус 1001. Щодо властивостей. Коли у степеневої функції показник від'ємний і парний, область визначення буде від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Область значень від нуля до плюс нескінченності. Ви бачите, що весь графік функції лежить вище осі х. Показник парний, а значить, він буде прибирати мінуси, якщо ми будемо брати від'ємні аргументи. Така функція не має нулів, це видно з її області значень. Щодо проміжків знакосталості, функція є додатною на всій області визначення. Тобто y більше нуля при x належить від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності.
Тепер подивимось на проміжки зростання і спадання. З графіку видно, що функція зростає зліва від осі y, тобто на проміжку від мінус нескінченності до нуля, і спадає справа від осі y, тобто спадає на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Також функція є симетричною відносно осі y, тому вона парна. Ця функція набуває однакових значень за протилежних аргументів. Розглянемо випадки, коли n від'ємне і непарне. Область визначення від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Область значень так само від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Функція не має нулів щодо проміжків знакосталості. Така функція набуває від'ємних значень при х від мінус нескінченності до нуля. Крім того, функція набуває додатних значень при х від нуля до плюс нескінченності. Проміжки зростання і спадання. Функція спадає на всій області визначення, тобто на проміжку від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Також ця функція є непарною, це видно також з її графіку. Вона є симетричною відносно початку координат. Властивості степеневої функції, коли її показник – це натуральне число, тобто ціле і більше нуля, я розбирав у окремому відео, тож тут повторюватись не буду. Наостанок давайте розберемо таке завдання. Треба визначити, чи проходить графік функції y дорівнює x в степені мінус 4 через подані точки. Я нагадаю, що координати точки – це пара значень x і y. Тож ми можемо підставити їх у саму функцію. Якщо в результаті отримана рівність буде вірною, значить точка із такими координатами належить графіку. Якщо ж ні, то не належить. Тут важливо не переплутати порядок змінних. Отже, підставляємо для першої точки замість x 2, замість y 1/16. Давайте обчислимо 2 в степені мінус 4. Це те ж саме, що 1 друга в степені 4. 1 в степені 4 – це 1, 2 в степені 4 – 16. Виходить, маємо 1 шістнадцяту.
Ми перевірили, що дійсно 1/16 – це 2 в степені мінус 4. Рівність вірна, отже графік проходить через точку А. Наступна точка. Замість y підставляємо 1 восьму, замість x мінус 2. І перевіримо, чи дійсно мінус 2 в степені мінус 4 дорівнює 1 восьма. Мінус 2 в степені мінус 4 – це те ж саме, що мінус 1 друга в степені 4, а мінус 1 друга в степені 4 буде 1 шістнадцята. Виходить, рівність не виконується. Це означає, що графік не проходить через точку з такими координатами. Наступна точка. Замість y підставляємо 81, замість x 1 третю. 1 третя в степені мінус 4 – це те ж саме, що 3 в степені 4. Множимо 3 на 3 на 3 на 3. Зручніше буде помножити ці трійки парами. Тож тут маємо 9 і тут 9. 9 на 9 – 81. Виконуючи множення у такому порядку, ми навіть не вийшли за межі таблиці множення. Тож маємо рівність вірна, отже графік проходить через точку С. І остання рівність. Підставляємо значення і маємо мінус 1 четверта дорівнює корінь з 2 в степені мінус 4. Ми можемо одразу зробити висновок, що вона невірна, тому що коли показник парний, у нашому випадку це мінус 4, то степенева функція не може набувати від'ємних значень. Тож немає необхідності навіть це обчислювати. Рівність не є вірною. Графік не проходить через точку D. Що ж, сьогодні ми з вами поговорили про властивості степеневої функції і розібрали деякі завдання. Дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!